Монтаж тканинної ролети день-ніч в закритій системі з П-подібними направляючими. Механізми Wenster, найвідоміші, мабуть, в Україні вони. Так, це те, що ви отримуєте в комплектації: з'єднувач ланцюга, обмежувач ланцюга, фіксатор ланцюга, заглушки направляючих, ручка вантажик. Також до ланцюга. По саморезам, що нам потрібно, один маленький з маленькою шляпкою для того, щоб закрутити фіксатор ланцюга. І такі двадцять п'яті. Можете взяти з буром, в принципі, немає різниці, будь-які двадцять п'яті саморези буде достатньо для того, щоб закріпити. Потім сама ролета в зібраному вигляді, в коробі з тканиною з ланцюгом. Так, далі, для того, щоб змонтувати, поки що нам треба зняти ці ковпачки. Таким чином просто вверх піднімаються і все. Так само тут, як бачите, однією рукою цілком нормально це можна зробити. Витягуємо його з ланцюга. Потім наша задача краще буде приклеїти спочатку направляючі. Так буде зручніше встановлювати, якщо ми говоримо про глуху частину вікна. Бо, як бачите, воно тут з двох частин складається. Наголошую на тому, що спочатку повинні бути правильно зроблені заміри. Відео по замірам ви зараз бачите вверху на екрані. Тому що в день-ніч важливо, щоб була одна висота в ролетах, щоб співпадали ламелі на лівій і правій частині. Я до чого це кажу? До того, що <clears throat> є глуха частина вікна, є відкривна, і встановлювати їх потрібно також на однаковій висоті. От бачите, верхня ламель йде в один ряд, друга ламель йде в ряд, ну і так вони, в принципі, всі будуть йти. Тому на глухій частині можна спочатку приклеїти направляючі, вони клеяться з цієї точки просто доверху, наскільки це можливо, наскільки їх вистачає. І по тому ж рівню потім можна клеїти направляючі вже на відкривну частину, але рівняємо їх вже не по штапіку, а рівняємо в один рівень з тими, які стоять поряд. І також до самого верху. Або на відкривній частині можете ставити спочатку короб, теж на одному рівні з глухим вікном. Далі клеїмо направляючі. Ось вони, ви їх отримуєте вже з двостороннім скотчем. Треба буде зняти плівку з нього, і вони також в захисній плівці, для того, щоб вони не подряпались. Теж її треба буде зняти. Зараз знімемо плівку, будемо приклеювати їх на вікно. Рівняємо, знов-таки направляючу по стику штапіка з рамою і приклеїмо її на скотч до самого верху.
Доверху, як бачите, вона буде до кінця до самого не діставати, тому що там зверху потім стане короб. Так. Прижали руками далі. Одна є, клеїмо іншу точно так само. Так, направляючі стоять обидві. Переходимо до короба. З нижньої сторони короба видно такі є пази під направляючі. Ми зараз, виходить, просто піднімаємо цей короб до самого верху і кладемо ось таким чином на направляючі. Він сам триматися не буде, тому ми повинні його закрутити далі. Ось є отвори під саморези, тут, потім тут зверху, так само з іншої сторони. В ці отвори ми закручуємо ролету. Ролету прикрутили з обох сторін. Тепер повертаємо на місце заглушки, вони по своїм таким як маленьким рельсам їздять. Одна, те саме робимо з другою. Зараз мені однією рукою незручно. Обидві заглушки поставили. Далі поєднуємо ланцюг з з'єднувачем і продягаємо одразу ручку, вантажик. Одягаємо циліндр, другу частину, закриваємо циліндром, продягаємо ручку, закриваємо цепок з двох сторін. Є. Тепер треба поставити обмежувачі ланцюга. Це такі маленькі штучки, вони е, після встановлення просто не дають ланцюгу продвинутися далі, ніж потрібно. Для цього нам потрібно опустити тканину в нижнє положення, тобто ось по направляючим, так як вона вже буде стояти. І це важливо, тому що потім ми будемо обрізати ланцюг, і щоб не вийшло так, що ви обріжете більше, ніж потрібно. Виставили. Тепер одягаємо обмежувач в тому положенні, в якому він просто буде упиратися в колпачок. Піднімаємо тканину до самого верха і встановлюємо потім другий обмежувач вже в цьому положенні. Принцип той самий. Є. А тепер нам стане відомо, де у нас е, лишній ланцюг, котрий ми можемо обрізати. Він буде завжди йти не вверх, а лишній ланцюг завжди буде йти сюди. І до самого обмежувача ви можете його обрізати. Це залежить від того, наскільки довгим ви взагалі його хочете зробити. Тобто ми зазвичай вирівнюємо десь там приблизно також по направляючій, лишнє обрізаємо і потім знов поєднуємо з'єднувачем.
Головне, щоб коли обріжеться ланцюг, він не був обрізаний вище за обмежувачі. Тому що або цей, або цей. Тому що він, у вас ролета просто перестане працювати. І залишається тільки встановити фіксатор ланцюга. Цей отвір потрібен спеціально для саморезу. Прикладаємо, просовуємо саморез. Він повинен бути з маленькою шляпкою. Прикручуємо фіксатор. І далі він сам на себе просто защілкується. Раз, ставимо його в вертикальне положення. І він потрібен для того, щоб тримався ланцюг. Тобто ви відкриваєте вікно, весь ланцюг у вас не хитається.